Вітаю, громадо! З вами Олександр Краєв, і сьогодні ми спробуємо з вами докопатися до істини, чому Сполучені Штати Америки, наші ключові політичні та безпекові союзники, не готові підтримати бажання України прямо тут і прямо зараз вступати до Північно-Атлантичного альянсу. Поки що, з наявної інформації, ми можемо зробити висновок, що причин тому є три. Одна з цих причин носить характер глобальної відповідальності Сполучених Штатів перед своїми союзниками, друга стосується їх ключового опонента, а третя, на жаль, не має ні логічного пояснення і не витримує жодної критики. Тож, будемо розбиратися. Перед тим, як ми почнемо, нагадую, підписуйтесь на цей канал, ставте свої реакції на ці відео. Будь-яка реакція важлива, будь-яка реакція є вашою думкою. Цей канал було створено для ваших думок і для нашої з вами дискусії. Перед тим, як почати говорити про позицію Вашингтону стосовно членства України в НАТО, треба зробити декілька важливих зауважень. По-перше, прямо зараз про членство в НАТО для України мало хто може сміливо говорити. Насправді, хоча й не існує жодних заборон для країни, яка перебуває в стані активної війни до вступу в Альянс, згадайте хоча б вступ Туреччини і Греції в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Проте вступ України прямо зараз в умовах війни з великою ядерною державою до Північно-Атлантичного альянсу створить дуже багато проблем для самого альянсу. І перш за все це питання застосування статей чотири та статей п'ять Вашингтонського договору. Фактично, натівці розуміють, що альянс як такий не зможе втілити своїх ключових зобов'язань, як би він того не хотів. І якщо це не створить екзистенційну кризу для блоку, як мінімум це породить внутрішнє протистояння, внутрішнє непорозуміння, яке точно буде використано і росіянами, і китайцями. Тому, на жаль, наші найбільш оптимістичні очікування поки що навіть не розглядаються. Якщо ми кажемо про позицію Сполучених Штатів, то їх позиція залишалася незмінною дуже довгий час. Ключовий акцент цієї позиції в тому, що для України двері в НАТО завжди залишаються відкритими. Але тут маю процитувати нашого міністра оборони пана Резнікова: нам ніхто так і не вказав, де ці двері знаходяться і скільки б разів вони не були відкритими. Тому американці зайняли вичікувальну, багато в чому обережну і, можна сказати, навіть пасивну позицію стосовно українського членства в НАТО. Тож, які тому причини? Перша причина, яку варто назвати, стосується так званої глобальної відповідальності Сполучених Штатів. Цей термін, який дуже часто використовують американські дипломати, і він стосується лідерської позиції США на Заході. По суті того, що як тільки Сполучені Штати починають підтримувати певну стратегію, парадигму, заявляють про певну позицію або починають боротьбу з тим чи іншим явищем, весь Захід, відповідно, підтягується і починає працювати в тому ж ракурсі.
Єдина проблема в тому, що коли ми говоримо про членство в НАТО, ми маємо не дуже позитивний приклад того, коли позиція Сполучених Штатів не викликала подібного єднання. Згадаємо вступ до НАТО Фінляндії та Швеції, який для Швеції, на жаль, досі продовжується. Це був той момент, коли Сполучені Штати сказали своє рішуче «так», коли всі країни почали працювати над тим, щоб прийняти до Альянсу нових учасників спільноти. І це саме той момент, який використали угорці та турки для власних політичних махінацій, фактично для політичного і глобального шантажу двох країн і всього Північно-Атлантичного альянсу. Ми бачимо, що Ердоган досі продовжує буквально вициганювати у Швеції все нові і нові політичні поступки, які давно вже не стосуються лише курдів і опозиційних журналістів, які перебувають на її території. І тому, розуміючи всю складність ситуації, яку створила російська агресія довкола питання членства України, розуміючи, що є ще більше країн в межах блоку, які готові будуть використати цю ситуацію проти України, Сполучені Штати, за їх власними словами, не хочуть ставити такий великий ризик над всім процесом вступу України до НАТО. І тому прямо зараз вони не готові оголошувати свою підтримку, аби фактично не схарапудити весь довгий процес української співпраці з Альянсом. І, звісно ж, нагадую вам, підписуйтесь на цей канал, заходьте в коментарі, залишайте свої реакції, обговорюйте, дискутуйте, тому що це надзвичайно корисно і для вас, і для розвитку цього каналу. Друга причина полягає в позиції Китайської Народної Республіки. Незважаючи на успішні візити Блінкена до Пекіна цього місяця і поточний триваючий візит міністерки фінансів Джанет Єлен, американці не до кінця запевнені в позиції Китаю, яку, як Пекін багато разів повторював, вони бажали б тримати в нейтральній площині. Так, американці чітко вказали Китаю на той вибір, який в нього існує, або вести себе адекватно, залишатися нейтральними, не допомагати Росії і тоді мати торгівлю зі Сполученими Штатами, або почати допомагати росіянам і також стати вигнанцем із світу високих технологій нормальної торгівлі. Китай чудово зрозумів цю різницю. Проте нічого не було сказано стосовно питання розширення НАТО. Тут ми з вами маємо повернутися на півтора роки назад і згадати, що в той момент, коли китайські журналісти ще дозволяли собі просуватися разом з російською армією і заходити разом з ними в тимчасово окуповані українські міста, саме в той момент китайський ем зе ес раз за разом, день за днем на кожному прес-брифінгу стверджував, що причиною цієї війни є нібито розширення НАТО. Що Росія мала абсолютно всі права, за словами китайців, реагувати таким чином, тому що агресивне розширення НАТО ставило нібито під питання всю світову безпеку.
І з того моменту нових позицій в цьому аспекті Китай не висловлював. Тобто з самого початку маємо вважати, що позиція Китаю залишається незмінною. Отже, тут і постає проблема. Якщо Сполучені Штати на фоні відносно успішних переговорів із китайцями, на фоні контактів, які тільки-тільки почали встановлюватися, на фоні того, що Китай все-таки погодився утримувати власну нейтральність в війні, яку розв'язала Російська Федерація, на цьому фоні казати про підтримку розширення НАТО, яке для Китаю явно є червоним прапорцем, це означає знищити всю налагоджену систему китайської нейтральності і американо-китайських відносин. І, на жаль, для американців Китай є загрозою першочерговою. Для, для американців Китай є тим, з чим вони мають боротися наступні роки, якщо не десятиліття. І вони не можуть ризикувати цією глобальною стратегією. І вибираючи між членством України в НАТО прямо тут і прямо зараз і відносно спокійним контрольованим Китаєм, вони все-таки вибирають відносно контрольований Китай. Третя причина, як я вже попереджав, дійсно виглядає нелогічно і навіть з реалістичної точки зору не витримує жодної критики. І причина полягає в президенті Сполучених Штатів Америки Джозефі Байдені. Тому що, незважаючи на те, що США є працюючою адекватною демократією з усіма наявними інститутами, з розподілом гілок влади, за повноваженнями, за можливістю впливу на певні ситуації, за конкретними сферами зацікавленості, позиція президента все-таки залишається однією з визначальних. І по тій інформації, яка до нас доходить з Вашингтону, президент не готовий зараз прийняти це рішення. Які він на те має причини, незрозуміло. Не пояснюється, з якої логіки він виходить, яка парадигма його мислення, чому він, маючи майже п'ятдесятирічний досвід у політиці, приходить до висновків того, що прямо зараз Україні таку перспективу, як членство в НАТО, давати небезпечно. Але маємо те, що маємо. Президент Байден не готовий прямо зараз прийняти виконавче рішення і підтвердити прагнення України стратегічним планом для членства в НАТО. Тому, на жаль, ми маємо продовжувати працювати в цьому напрямку, маємо продовжувати вести свій наратив про те, що це є необхідною мовою нашого руху вперед, це є необхідною мовою європейської безпеки, і лише так Україна після своєї перемоги на полі бою зможе досягти перемоги дипломатичної. Проте, як ми бачимо, незважаючи на весь песимізм, який в даному випадку скоріше можна назвати реалізмом, ми отримуємо все більше і більше позитивних сигналів від наших союзників, як в Центральній Європі, так і загалом в блоці НАТО. Ми отримуємо більше позитивних сигналів від наших дипломатів і наших військових. Тому, незважаючи на те, що боротьба триває, ця боротьба триватиме успішно для нас і дійсно призведе нас до правильних результатів. Дякую за вашу увагу, громадо. Почуємось і побачимось.